Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – ніс – орган нюху. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Розгляньте, будь ласка, малюночки і скажіть, що ми сприймаємо за допомогою нюху. За допомогою нюху ми сприймаємо різну інформацію про запахи. Подивіться, будь ласка, на малюнки і скажіть, запахи яких об'єктів нам приємні, а яких ні. Як ви вважаєте, парфуми – це приємний запах? Так, дуже приємний. Квіти? Квіти дуже приємно пахнуть. А запах їжі? Так, це також приємний запах. Запах фарби. Звичайно, дітки, запах фарби не дуже приємний для нашого нюху. А запах персиків, наприклад, овочів або фруктів. Звичайно, дуже приємний. А запах випічки. Також ми дуже полюбляємо запах випічки, він дуже смачний. Запах вогню. Вогнище теж має свій запах. Деяким людям це подобається, а деяким це неприємно. І запах різних хімічних речовин. Хімічні речовини, дітки, як найчастіше мають дуже різкий і неприємний запах. Скажіть, будь ласка, чи можна за допомогою нюху встановити, що міститься в кожній пляшці? Я кажу, що можна. Якщо ви кажете, що не можна, то я можу це довести. Для цього необхідно провести невеличкий експеримент. Якщо ви маєте таку можливість, візьміть дві або три речі, які мають різкий запах. Це може бути, наприклад, зерна кави або просто звичайна мелена кава. Це може бути чосник, і це може бути якийсь фрукт, наприклад, апельсин, мандарин. Покладіть ці три речі в окремі ємності або попросіть когось із дорослих покласти ці три речі, ці три об'єкти в окремі ємності. У чашечки, у скляночки, у бутил, у пляшки, неважливо. Вам необхідно заплющити очі, а краще зав'язати їх, щоб ви не підглядали. І за допомогою нюху намагатися визначити, що знаходиться в ємності, яку вам будуть пропонувати.
Я даю вам гарантію, діти, що за допомогою свого носика, за допомогою нюху, ви зрозумієте, що за предмет знаходиться у цім, цій ємності. Якщо у вас цей дослід, якщо ви зможете зробити цей дослід, мені дуже хотілося б побачити, на вашу, побачити вашу реакцію, подивитися, як ви робите цей дослід. Але якщо ви маєте на це можливість. Що ми сприймаємо за допомогою нюху? За допомогою нюху ми сприймаємо запах, ми сприймаємо звук, чи ми сприймаємо колір. Так, звичайно, дітки, за допомогою нюху ми сприймаємо запах, тобто інформацію про запах різних предметів і речовин. Запах яких об'єктів тобі подобаються найбільше? Мені, наприклад, подобається запах цитрусових, мандарини, апельсини. І я дуже полюбляю запах заварної кави. А вам які запахи подобаються? Що ми сприймаємо за допомогою нюху? За допомогою нюху, дітки, ми, ми можемо відчувати запахи і можемо розрізнити, їжа свіжа чи зіпсована. Ми відчуваємо запах і отримуємо задоволення, наприклад, якщо це запах парфумів або квітів. А ще за допомогою нюху ми відчуваємо запах диму, коли щось горить, і потрібно бути дуже обережними. Запах яких об'єктів вам подобається і які запахи вам не подобаються? Ну, звичайно, запах зіпсованої їжі або чогось обгорілого – це не дуже приємно, так? А запах квітів, запах свіжості, запах моря, запах е, парфумів – це дуже-дуже приємні запахи, від яких ми можемо отримати задоволення. Зараз, дітки, я пропоную вам разом зі мною попрацювати у зошиті. Розгорніть, будь ласка, сторінки, знайдіть тему «Ніс – орган нюху». В деяких діток це сторіночка тридцять три, а в деяких діток це сторіночка сорок вісім. Погляньте, будь ласка, перше завдання і тридцять третя, і сорок восьма сторінка. Перед нами є малюночки. Нам необхідно з вами позначити те, що ми можемо відчути за допомогою органу нюху.
Як ви думаєте, парфуми ми можемо відчути? Звичайно. А кактус? Ні, кактус ми відчуваємо дотиком. Лимон? Так, ми можемо відчути запах від лимончика через носик. А різна випічка? Так, звичайно, вона дуже приємно пахне. А вогнище ми можемо носиком почути вогнище або згарище? Звичайно, можемо. А морозиво, діти? Взагалі-то морозиво ми можемо відчути за допомогою органу дотику. Але якщо нам дадуть морозиво, і ми заплющимо очі і понюхаємо його, якщо це морозиво фруктове, ми можемо і його також відчути за допомогою нюху. Завдання друге. У деяких це сторінка тридцять три, у деяких сорок вісім. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Дітки знаходяться в різних ситуаціях. Познач, хто з дітей дбає про здоров'я свого носика. На першому малюночку дівчинка танцює під дощиком. Як ви думаєте, вона дбає про здоров'я свого носика? Ні, звичайно, не дбає. На другому малюночку хлопчик захворів на нежить і так сильно видуває носик, що аж очі заплющив. Як ви думаєте, він дбає про здоров'я свого носика? Так, він не дбає про здоров'я свого носика, тому що він уже не здоровий, цей носик, так? Подивіться на третьому малюночку, захворів чоловік, в нього зав'язане горло, він кашляє, носик червоний. Як ви думаєте, дітки, він дбає про здоров'я свого носика? Звичайно, ні. Якщо людина хвора, то вже завжди, майже завжди з'являється нежить, а це не здоров'я носика. Подивіться наступний малюночок, дівчинка збирається вдягнути маску. Як ви думаєте, вона дбає про здоров'я свого носика? Звичайно, для того, щоб не дихати повітрям, яке може бути забрудненим або знаходиться біля людей, які можуть бути зараженими, вона, звичайно, дбає про своє здоров'я і про свій носик. І на останньому малюночку хлопчик гуляє під дощем, але у гумових чобітках, вдягнений із парасолькою. Як ви думаєте, він дбає про здоров'я свого носика? Звичайно, дбає, тому що якщо він тепло вдягнений і не промочить свої ніжки, то він не захворіє, а отримає задоволення від прогулянки під дощем. Тому що дощ, дітки, це дуже цікава річ. І якщо гуляти під дощем, але гарно вдягненим, тепло і взутим у гумові чобітки, то можна отримати колосальне задоволення від цієї прогулянки.
Завдання третє. У деяких сторінка тридцять чотири, у деяких сторінка сорок дев'ять. Подивіться на малюночки. Встановіть за допомогою малюнків, які органи чуття допомагають пізнати об'єкти. На першому малюнку дівчинка тримає букет квітів і відчуває їх аромат. Який орган допомагає, орган чуття допомагає сприйняти цей аромат? Ніс, звичайно, за допомогою носика вона відчуває аромат квітів. На другому малюночку хлопчик читає книжку, за допомогою чого він пізнає свій об'єкт. За допомогою очей, звичайно, тобто орган очі допомагають нам читати книжки. На третьому малюнку хлопчик обіймає величезного ведмедика і такий задоволений. Який орган чуття допомагає хлопчику пізнати цей об'єкт? Шкіра, звичайно, орган дотику. Він відчуває шкірою, який приємний, теплий і м'якенький цей ведмедик. І на останньому малюночку хлопець слухає музику, і по його обличчі видно, що він отримає від цього задоволення, за допомогою якого органу чуття хлопець пізнає об'єкт. За допомогою вух, звичайно, за це відповідає орган вушка, тобто через слух. Наступне завдання четверте, сторінка тридцять чотири або сорок дев'ять. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Який орган чуття попереджає про небезпеку? Подивіться, будь ласка, на першому малюнку ми бачимо, що хлопчик намагається стримати песика, який хоче стрибнути на колію, але це небезпечно через те, що поряд знаходиться потяг. Він майже наближається до хлопчика із песиком. Як ви думаєте, дітки, який орган чуття попереджає про небезпеку? Чому хлопчик намагається втримати песика? Очі, правильно, вони побачили, що наближається потяг, і це може бути дуже небезпечно, тому хлопчик намагається уникнути цієї небезпеки. На другому малюночку ми бачимо, що дівчинка тримає хлопчика за руку, який хоче перейти через дорогу. Але в цей час наближається автомобіль, і від нього лунає сигнал. Дітки, орган чуття, який допомагає від, е, зрозуміти, що зараз може статися непоправиме лихо. Правильно, вушка. Тобто, коли водій сигналить, то люди звертають на це увагу, повертаються, бачать, що їде автомобіль, і розуміють, що це небезпечно. І на третьому малюночку ми бачимо, що хлопчик зайшов до кухні і відчуває неприємний запах газу. Який орган йому допомагає це відчути? Звичайно, носик. Орган нюху, носик. Саме носиком ми можемо відчути те, чого не можемо побачити.
Який висновок ми можемо зробити, дітки, в кінці нашого уроку? Ніс – це орган нюху. За допомогою носика людина відчуває різні запахи – і приємні, і неприємні. Ніс необхідно берегти, тому що коли в людини пропадає нюх, людина не може зрозуміти за запахом, це добре чи це погано. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке закріплене у вашому електронному щоденничку. А також, дітки, виберіть, будь ласка, ромашку із тією хмарочкою, яка відповідає за ваші емоції в кінці нашого уроку. Або у мене все вийшло зелена хмарочка, або було важко жовта хмарочка, чи нічого не зрозумів червона хмарочка. А я дякую вам за увагу, за роботу. Прощаюся з вами. До нових зустрічей!